Колишній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко відмовився від грошової винагороди, яка надається разом з присвоєнням званням «Почесний громадянин Чернігова». Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, відповідне звернення надійшло сьогодні до міської ради.
Це шістдесят вісім приблизно тисяч гривень, десять мінімальних зарплат. Я, в принципі, і очікував на таке звернення, я про це говорив у процесі, що знаю, що багато років Владислава Анатолійовича, він точно відмовився від цих виплат, вони йому не потрібні. І надійшло письмове звернення, тому я прошу це врахувати і, там, якщо це треба якось юридично зафіксувати, не виплачувати. Звернення письмове є, я його вам передам.
Нагадаємо, рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова» колишньому міському голові Атрошенку депутати ухвалили першого листопада під час сесії Чернігівської міської ради. Одним питанням депутати голосували за присвоєння почесного звання також і бійцям першої танкової бригади Артуру Олефіренку, Миколі Стефураку, старшому сержанту Збройних сил України Олексію Приходьку та завідувачу ортопедичного відділення Чернігівської міської лікарні номер два Володимиру Фризу.